Hey, yo, everybody, з вами Дензо Багаті, і ми залетіли в Бравл Старс, кенти. Коротше, як ви бачите, да, в мене вже 10 перемог поспіль, і я предлагаю вам зараз зайти в шоп і подивитися, що тут у нас є безкоштовно. Так, бачу кредити. 5 кредитів, правда, ну це дуже мало. Реально, це дуже мало, тому майже считайте, що нам нічого і не дало, да? Так, що у нас тут ще є таке цікавеньке? Так, бачу скінчики, бачу юніти продаються. Ну, на жаль, у нас на це гемів немає. Хорошо, що я хочу? Так, в шопі ми були, я хочу подивитися, що взагалі сьогодні по режимах. Бемс, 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 забираємо, забираємо халявну експішку. Так, бачу футбол, бачу геми, пам-пам-пам, хорошо. Так, в мене є завдання на соло режим. Я це думаю, може мені цього кента вкачувати? Як ви бачили, останній мій відос, я реально на ньому дуже хорошо грав. Ну, не зря ж в мене 10 перемог поспіль, да? Тому я предлагаю вам зараз насамперед зайти в наші бравлси, да? І, напевно, давайте його прокачаємо, да? Мені здається, було би непогано його реально викачати, щоб він у нас був сильніший, да? В нього було урона більше, хпшок більше, бо рівень хп в нього прям реально дуже сильно виросте. На 500! На 500, ви представляєте? Бо це танк. Це просто танк, прям дуже сильно жорсткий. Бемс. Все, він у нас п'ятої сили. Обираємо його. Так, а що по скінчикам, кстати? Ой, ой-ой-ой, який він крутецький, да? Жесть! Я собі його хочу. Я собі можу такого купити, кстати. Правда, він нічим не відрізняється від звичайного, тому, кстати, оцей прикольний, кстати, да? Такий клоун скажений. <laughs> Кстати, мені трішки не вистачає на нього, треба ще 100. Значить, не за горами ми купимо на нього скінчик. Хорошо, побігли. Побігли в соло режим, реально будемо щас собі апати ранг і апати кубки. Апати кубки собі. Кстати, мапа доволі така непогана, да? Правда, тут на цій мапі педальники дуже сильні були б. Ну нічого. Щас будемо пробувати розвалювати всім кабіни. Бемс. Так, фармим, фармимо цю баночку. Все. Плюс одна є. Побігли, я предлагаю даже в центр, можливо, піти. Мені здається, там би було би реально цікаво. Когось підловити, розловити, можливо, якісь баночки, да, налутати ось у халявні, наприклад. А що б і ні? Бемс, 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 лутаєм. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Кент, успокойся, малесенький. Бемс. Ага, получив плюху, да? Больно було? Хе-хе-хе. Так. Тут Кент, я бачу, є. Можемо, кстати, його зараз підсидіти буде. Ладно, фармим, фармим банки, коротше, фармим наші баночки. І там далі, я думаю, ми в цілому можемо отако зробити. Бемс, побігли, побігли, накидаємо ще одну ульту. Ми ще щас просто зловимо, реально зможемо зловити. Так, оцього кента треба боятися. Оцього кента треба реально боятися, бо в нього дуже больна плюха. Та отвали від мене! Жесть! Ми свій стрік збили! Плюс один ранг.
Плюс один кубок, точніше. Обидно. Реально обидно. А ну цікаво. Подивитися, да? Збив же ж я його? Да, я збив свій буст. Хорошо. Ладно, давайте, може, візьмемо не цього юніта. Я давно собі, друзі, хотів покачати База. Це теж досить такий серйозний, жирний танк, який може накопичити свою ульту, да? Влетіти. Ну і застанете і розібрати просто в пух і в прах чувака. Тому мені здається, на базовій, на цій мапі Баз буде досить таки непоганий юніт. Кстати, на Спраута дуже. А, це не Спраут, то ось такий льодяний чувачочок, да? Якщо я не помиляюся, вроді це він був. Так, ладно. Фармим, фармим, фармим наші баночки. Так, знизу якісь. Ой, все, я вниз не хочу. Я бачу, тут в центрі є кент, в якого ми заберемо оці дві банки. Реально, ми їх просто зараз собі отако забираємо, конфіскуємо просто. Все. Предлагаю, в центр можна, кстати. Да, реально. Так, тут я бачу матрасика. Матрасика, кстати, ми можемо, друзі, з вами тако підрозібрати трішечки. Кстати, ми майже ульту нафармили. Це непогано. Опа, все. Йдемо за ним і просто заряджаємо ульту. Заряджаємо ульту і, по ідеї, вроді як, я ж можу зробити. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошки не туди. <laughs> Тікай, Дензо. Все, треба тікати, треба тікати. Оце я протупив. Оце я дуже жорстко протупив. Я не попав просто своєю ультою. Я так би його би розмастив би просто. Так, тут я бачу якогось хіллера. А це хто такий? А, це отой з газом. Поняв, так, стоп. Я ж можу ульту заряджати. І з'їсти просто, по ідеї, оцього врача. Так, доктор. Доктор Айболіт, іди сюди. О, ні, все, База не беру. <laughs> Ні, ну, реально, Баз класний. Реально, дуже класний юніт. Проте, друзі, на ньому просто треба вміти грати. Реально, на ньому треба вміти грати. І ця мапа, якщо бути чесними, ну, не для нього. Так, предлагаю взяти цю мартишку, да? Бо мартишка в мене ця взагалі не прокачана, да? Я її особо нормально не тестував. Я зіграв на ній один-два рази, да, і мені не сподобалось. Можливо, ось пройшов певний період часу, і він мені вже сподобається. Все ж можливо. Тому, друзі, треба просто, друзі, треба тестувати. Треба тестувати, отако трішечки бикувати можна. Що таке? Боїшся мене? Правильно робиш. Бійся, манюній. Бемс? Хе-хе-хе. Щас я тобі нафармлю плюшечку. Бемс? Ага. Тратиш, ні? Опа. Отходимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О! Я ульту не успів прожать. Ладно. Пропустимо це, да? Ви цього не бачили, якщо що. Все, поїхали. Коротше, кенти, якщо в мене зараз нічого не виходить, да, на цій мапі, я беру тяжку артилерію. Я беру просто шарфа і займаю топ-1. Бемс тако. Плюха, бемс, плюшечка. Ще одна. Все, мужик, тобі кранти. Суши весла, братуха. О, ой, ой-ой-ой. Не, все. І. А, ну, понятно, понятно. Все, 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 все. Я вас зрозумів. Хорошо. Да, безспорно, ми заробляємо трішки кубків собі. Це безспорно, проте цього мало. Цього реально. Ух, кстати. Може, цього слизняка взяти?
Так, у мене ще джин є. Йо-майо, кого б взяти такого цікавого? О, давайте ось цього робота. Давайте цього робота, дуже давно я не грав. Це теж, якщо я не помиляюсь, теж танк. І він доволі сильний. Як я пам'ятаю, він був сильним раніше. Не знаю, як зараз, да, ну треба реально протестувати і попробувати, хто це і що це взагалі. Бо юніт класний. Реально класний. Правда, не пам'ятаю, що оця шкала його робить. Треба буде потестувати, попробувати. Так, мавпа. Іди отсюда. Іди отсюда, бо буде боляче. Братуха. Оце бачите, оце чим мені ця мавпа не подобається, що вона криса. Вона реально криса. Іди сюди. Бемс, плюха. О, а він може мої плюхи доджити? Ви серйозно зараз? Мавпа, я тебе зараз. Ах ти гамнюк. Гавнюк. Оцю подружку би по-хорошому якось вбити. От реально, мавпа, такий юніт, як для криси якоїсь, да? Він може тікати, він може доджити твої плюхи, ну, знаєте, такий. Ой, ой, і оцей мені юніт не подобається. Та жесть! Це катка якась реально крис. Або це я такий просто бублик, або я просто, друзі, не вмію грати. Ну, щас подивимося. Щас. Дензо руки розтер, шарфіка взяв. Готовий. Я готовий тепер розносити просто всім кабіни. От хай тільки хтось попробує на мене биканути. От просто хай тільки попробує. Я ж сразу покажу, де раки зимують. Сразу. Полетіли. Так, кого я знизу бачу? Ага, тут у нас я бачу Емс. Ну, надіюсь, в Емс немає того гаджету. В принципі, я можу зараз Емс зловити, да? І можу її перебити. Якщо в неї, звісно, немає того гаджету. Так, тут якийсь Кент. Кстати, він мені не подобається. Так, потрать ще одну плюху. Я на нього пригну. Ну, плюху він не хоче тратити. Все, розійшлися. По мирному, по мирному розійшлися. Я забираю банку і щас піду, звісно ж, і тебе й заберу. Ну а що, щоб не втикав. Ну а що, йди сюди. Бемс, манюні! Манюні! Я ж казав, що я тебе з'їм. Хе-хе-хе. Сюда. Кстати, там шарф дуже сильно накачаний. В нього 8 банок. Реально, в нього 8 банок, ви представте. Так, бачу тут кентафарика, на якого ми. Це Леончик. Кстати, да, це Леончик. І ми можемо, вроді, як якщо я не помиляюсь, його убити. Іди сюди, секунд. Ага, значить так хочеш, да? Ну, а якщо я зламаю? Ага, все? Тобто ти здався, да? Тобто ти думав, що я не зайду, я тебе злякаюся. Ні, братух. Зі мною таке не працює. Повір. Все, отстаємо тут. Опа, все, ми з цим шарфом залишились один на один. Правда, я тепер не знаю, кенти, де він. Ой-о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 й. Жити? Жити, жити, не тужити. Відійти? Потрібно відійти. Бо я його боюсь, в нього в два рази більше банок.
Опа, опа, опа. Ну, да. Урону в нього, друзі, набагато більше. Проте друге місце, це, я вам скажу, теж непогано. Дуже непогано, в принципі, ранг качається. Кубки ростуть в нас, правильно. Значить, все ми робимо правильно. Так, хто тут проти нас? Шелі, Ріко, бачу, Дінамайка, Матрасіка. Ну, в принципі, юніти такі терпимі. Терпимі юніти, так, бачу Дінамайка, значить, це означає лише одне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Плюс 500 XP хоча б так заробили. Напевно, Дензо, сьогодні соло режим не для тебе. Тому я предлагаю вам піти в Бравл Бол. Бравл Бол, поіграти в футбол і обрати зараз якогось цікавенького кентафарика. Так, я предлагаю взяти Джесі. Реально, я предлагаю взяти Джесі і попробувати на ній відіграти у футбол. В принципі, в цілому, юніт доволі сильний, да? Доволі сильний такий, що должен давати тут знатно всім пілюлей. Так, з нами Матрас, Емс, проти нас Барел. Так, 8 біт. Оцього 8 біт треба понапрягати трішки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, больно. Так, треба по цьому 8 біт. Ой, Емс накинула йому плюшечок. Дензо, попади хоч раз, нафарми ульту свою. А, нормально. В принципі, по ідеї, зараз матрас наш може убити. Да, він його убив. Тепер, правда, треба подумати, як би його правильно обіграти, ось цього закидальщика. Бо він дуже противний. Він нереально сильно противний. Треба з ним якось отакого по-хорошому бемс, ульту поставили. Хай турелька стоїть, в принципі, хоч трішки нашу базу та й дефає. Так. Поліпшуємо турельку. Цього братана забираємо. І цього також забираємо. Все, easy. Побігли. І футболим. Футболим м'ячика. І по цьому врачові. Бемс, бемс, мінус. Хе-хе. Сюда, малесенького. Бемс, плюха. І що таке? Що думаєш, я тебе злякався? Кстати, я його майже вбив. Щас його матрас може розвалити. А, наш вбили. Матрас, в принципі, вбив 8 біт. І Барела вбив. Може, він може гол забити, кстати, напевно. Бемс, бемс, плюха, плюха. Так, давайте поламаємо ось цю штучку, щоб він на нього не телепортувався. Поставимо сюди таку турельку. О, а тепер, щоб вона їх зонила просто, да? Щоб вони боялися її. Так, треба допомагати нашому кентові. Бо щось нас починають душити. Бемс, плюха, ще одна. Добить, добиваємо цього кента. Так, накидаємо ще одну плюху, убили другого. Нормально. Дензо, поки що все досить непогано. Так, цього кента напрягли. І тепер ми можемо спокійненько собі зайти, забити гол. Хе-хе-хе. Сюда, манюнього, сюда, манюнього. Ой-ой-ой, зря ви пішли так всі в кучу.
Проти вас же ж Джесі. Чого ви тупите, кенти? Я ж рікошетом по всім стріляю, йо-майо. На, братуха, плюхо. Так, поліпшуємо турельку. Бемс, по ідеї ми можемо відіграти просто зараз від дефу. Да, в принципі, дивіться, бемс, мінус 2. Зараз 8 більше розвалю. Кстати, майже вбив. Да, я реально майже другого вбив. Хе-хе. Ось, дивіться. Найліпший момент. Турелька накидала прям неймовірну купу урона. Ну, тут я даже і не здивований. 85 тисяч урону. Просто easy. Одним словом, це було дуже-дуже легко. Так, ну, я предлагаю ще раз. Мені сподобалось, реально, мені сподобалось грати на Джесі. Особливо в Бравл Бол. Вона тут реально таща. Так, проти нас ще одна Джесі, Тара. Ну, Іль Прімо теж, да? Вони такі сильні доволі такі юніти взяли. Тому, надіюся, Дензо, ти зможеш їм зробити якусь серйозну таку конкуренцію. Бем, ставимо турелечку і поліпшуємо її, щоб вона стріляла немов скажена. Так, віддаємо пас нашому кентові. І просто, та просто, братуха, заходь. Ти чого сикуєш? Все! Я ж тобі кажу, це easy катка для нас. Так, все, Дензо готовий. Ой-ой-ой-ой-ой. Ставимо сюди таку турельку просто, підпалюємо, показуємо, що ми дуже щасливі, і розвалюємо це Ель Прімо. Дензо, щось нереально easy. Опа, опа, мінус одна манюня. Ставлю турелечку, поліпшую її малесеньку таку, да? Накидаємо по Ель Прімові. О, кстати, Ель Прімо. Братуха, ти, правда, о, не успів забити гол. Йо, Дензо, Дензо, Дензо. Треба зараз стояти на дефі грати. Так, ставимо сюди турельку посерединці, я думаю. Так, кенти. Кенти, розійдіться. Розійдіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як просто Ель Прімо нас розвалив. А вона ж і забила гол? Ви серйозно провтикали? Я, кенти, від вас, чесно, цього не очікував. По правді, друзі, я цього не очікував. Що? Стоп, а що мене вбило? А що мене реально тільки що хлопнуло? Так, ну, наші, в принципі, їх перебили. 1-1, в принципі, да? Ну, у нас зараз м'яч. Треба їх якось попробувати вбити. Якось перебити, да? Тако бемс, бемс, тако три плюхи. Получив, да, боляче було. Так, треба по цьому кентові накидувати, по цій турельки ламати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Турелечку бемс. Накидуємо, накидуємо турельку. Мінус. Мінус два турелью розламав просто. Кенти. Оце воно. Оце по правді воно. Бемс, тако бемс, плюхи. Треба накидувати рикошетами. Треба накидувати рикошетами, ставимо турельку і розвалюємо. Розвалюємо, все, всі наші. Ой-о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 й. Добити, добити, добити. І забити. О, вогонь спалив мене, йо! Жесть, я думав, що я заб'ю. Що він мені по мені стріляє? Баклажан.
Я зробив все, що я міг, ти, бублик. Так, нам треба якусь Ель Прімо. Треба на Ель Прімо. Так, тут Тара. Тару треба боятися. В неї є ульта. Вона може м'яч забити нам. Та й цей чувак може забити. Все, ге-ге. Реально ге-ге. Тут уже нам кенти. Старайся, не старайся. Нам тут просто, друзі, уже не витащити. Як би ми не хотіли, стоп! А, ну майже, друзі. Майже, реально майже. Кстати, ми квест виконали. Ми реально виконали квест. Так, я оце думаю, кого би мені тако цікаво обрати. На кому я дуже давно не грав. Кстати, Бо. Я на цьому юніті давно не грав, да? На цьому персові. Давайте на Бо поіграємо. Мені здається, для футбола цей юніт досить таки непоганий. Так. Хорошо, ну, вроді як наша команда виглядає зараз сильнішою. Ну, можливо, це лише тільки на перший погляд. Так, одного розвалили кента. Так, якась харкачка. Що за харкачка? Мінус другий. Проходимо далі. Так, стоп, стоп, стоп. Треба нашому Дінамайкові віддати пас. Так, оцьому кентові накидаємо плюхи. Бемс, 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 мінус один. Сюди накидаємо. Тепер по цьому треба розвалювати. Хе-хе-хе. Easy, брат. Братуха. Що ти там стріляєш? Успокойся, манюні. Щас Дензо просто зайде тако. О, майже. Майже зайшов. Опа! Красавчики. Мінус один на мінки підірвався. Хе-хе-хе. Як я це полюбляю, друзі. Як я це реально полюбляю. Так, в мене мінки знову появились, кстати. Треба тепер отако зробити. Ага, больно, да? А я ж можу отако, братуха. Мінус 3. Хе-хе. Я ще цього кента доб'ю. Easy. Easy, друзі. Кстати, бо тут нереально, нереально тащить непогано. Опа, в кучу пішли. Помилка новачка. Помилка новачка просто. На, братуха, забивай гол. На, братуха, забивай гол просто і все. Easy. Так, ну, давайте ще раз зіграємо на ньому, реально. Непогано. Непогано вийшло у нас тільки що. Може, і в другий раз у нас вийде? Так, хто тут проти нас? Так. Поко бачу. Ну, в принципі, я думаю, все можливо, тому треба отако трошки понакидувати, показати, що ми супер довольні кенти. Бемс, плюхи накидаємо. Мінус один. Так, далі проходимо. Накидаємо нашу ульту. Так, мінки. Хе-хе-хе. Ми їм базу поламали мінами, чувак пройшовся. Красавчик, красавчик, таке я полюбляю, полюбляємо таке ми. Так. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Треба помогти кентам нашим. Бемс. Мінки ставимо. Треба якось. Треба на дефі бути. Треба Поко убить. Треба реально Поко убить хоча би. О, він мене розвалив. Він мене розвалив. Надіюсь, мої танки зараз з ними розберуться. Так, стоп. Каратист. Каратист убив наший. Нормально. Так, проходимо далі.
Так, вроді як тут нікого не було. Да, тут нормально, тут все під контролем. Так, ми їм ще ламаємо базу. Так, можемо отако щас наробити їм халепи, накинути ще сюди мінок просто в кустики. Бем-бем-бемс. Накидаємо, накидай, накидай, Дензо. Ставимо ще одну цю штучку. Бемс. Так, добити, добити, добити його. Ай-яй-яй-яй, больно, больно, больно. Убив, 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 нормально. Хоча би так. Хоча би кенти так. Бо могло бути би все набагато хуже. Так, ставимо туди мінки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жити, жити, жити. Жити і не тужити. Бемс. Накидаємо, накидаємо, Дензо. Мене вбили. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам забили гол. 1-1. Ну, тут буде спорна катка. Тут буде реально спорна катка. Так, наш кент влетів. По поко накидаємо. Сюди накидаємо ще мінки. Так, той кент АФКше, чи що? Так, розвалили його. Бемс, бемс, бемс. Накидаємо мінки туди. Ох, від своїх і отхилив, паразит. Так, стоп. Не лізем. Поки, поки не лізти. Бемс, ставимо міночки. Накидаємо. Опа. Поко. Поко-моко. Іди сюди. Бемс, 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 плюшечки, да? Такі непогані влітають пацанові. Ой-ой-ой. Оце було жалко. Що це тільки що случилося? Так, ставимо ці турельки, точніше мінки. Треба якось цього кента. Треба реально якось цього кента убити. Так, стоп. Дензо, Дензо, розвалюй, розвалюй. Все в молоко. Не, взагалі нічого не попав. Так. Тепер треба їх розвалювати. Ставимо міночки, бемс. Бемс. Опа, добити, добити, добити. Мінус, мінус два. Все, клас. Давай, давай, братуха, братух, забий гол. Так, він летить на цьому. Бемс. Накидуй, накидуй, Дензо, накидувати. Треба, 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 треба їх душити. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба, треба, убить, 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 убить. Ну, да! Фух. Оце було реально складно. Оце було прям гіпер дуже складно тільки що. Ну, ми апнули ранг. Плюс 19 ранг. Кентафарик, вибачаю, но на цей раз я піду з підписниками. Так, у нас є рейр, зірочка, плюс 25 карточок. Так, я, кенти, вам предлагаю піти в Бравл Бол. Мені сьогодні везе на футболі, я хочу з вами поіграти в футбольчик. Так, кого би ще попробую такого цікавенького. Може Бібі? Реально, а може Бібі взяти? Або, кого б ще такого цікавого. О, давайте оцю липучку. Давайте реально оцю липучку в Бравл Болі попробуємо зіграти. Так, проти нас ту. Ну, кстати, юніти у них, я би сказав би, досить такі тоненькі, знаєте? Ну, не прям дуже такі жирні. Бо я ось закинув декілька липучок, да? Но їм конкретно боляче. Так. Так. Забивайте гол. Стужка, давай. О, 8 біт протупив. Ох, він і 8 біт протупив дуже-дуже сильно. Так, треба оцього кента. Бемс. По ідеї, я ж можу зробити ще отако, да? Хо-хо-хо-хо. Мінус. Так, по цьому треба кентові тепер. Ой-ой, боляче. Там Леончик один залишився. Ой, халепа, ой, боляче йому було. Так, треба допомогти нашим кентам, правда, я не знаю, чим їм допомогти. Так, там ворон, там 8 біт. Там стужка, точніше. Так, на цього приліпили. Бемс, ще наліпили. Так, накидаємо ульту нашу.
Сюда. Так, треба бігти за оцим м'ячиком. Так, Кент. Кент, іди сюди. Кент усіх кентів, бемс. Розкліпашили, просто заходь, братуха. Просто не бий, не бий. О, нормально. Бо коли ти дуже жирний, да, ти можеш просто спокійно собі заходити, реально. Можеш спокійно заходити, навіть не нападати на них. Ти можеш просто з жирним зайти своїм і все. Так, наш 8 біт пішов за м'ячиком. Так, ворон прилетів. І відразу ж получив плюху від нас. Хе-хе-хе. Бемс, ще одна плюха. Так, в мене ще дуже мало хп, треба було би по-хорошому би відхилитися. Так, все. Це easy, виходить, да? Да, easy, easy перемога. Ну, я, в принципі, згоден ще раз зіграти. Прикольний цей липучка. <laughs> Хе-хе. Я не знаю, як він називається, правда, кенти. Ну, напишіть в коментарях. От я не буду заходити спеціально дивитися, я зайду в коментарі, прочитаю, як ви, друзі, називаєте в своїх таких вузьких кругах цього юніта. Я його називаю липучкою. Не знаю. У мене асоціація, що він просто липкий. Бемс, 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 накидаємо такої плюхи. Так, нашого розвалили кента. Опа, нас тут накинули. Бемс. Так, по ідеї цього ми убиваємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Макса треба вбити. Максика треба розвалити. Бемс, наліпили. На Дінамайка. Опа. Треба плюху ульту накинути. Опа. Бемс. Ой, больно. Боляче. Тяжко. Неймовірно тяжко. Опа, опа. Накидаємо. Так, треба проходити нам далі. Просто треба проходити далі. Оцього кента якось розвалити. Опа. Наліпили. Бемс. Треба Дінамайка. Треба просто нам, кенти, зараз Дінамайка не підпускати до наших. Так, Макса, Супер Макса треба вбивати. Так, він юзнув ульту. Бемс. Накидуй, накидуй, накидуйте, накидуйте, по-братськи. Жити, жити, жити. Ні, друзі, це ГГ. Ну, як і ми бистро виігрували, так і нас бистро виграли кенти. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутих вподобайок. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо. Я відкриваю декілька кейсів. Бемс, бемс і всім пока!